Привіт мудрим небайдужим, двадцять перше вересня, новини, на які варто звернути увагу. Дефіцит боєкомплектів до Patriot. Нові виклики для України. Плати чи не плати податки, ти все одно винен і ти дійна корова, українські реалії. Визнання Палестини. Серйозні дії з серйозними наслідками. Отже, друзі, по порядку. Дефіцит боєкомплектів до Patriot – це серйозна проблема. І США заявила, що це надзвичайно ефективне озброєння зараз в пріоритеті щодо закупівлі партнерами по НАТО. Однак боєкомплектів не вистачає. Сполучені Штати Америки, військово-промисловий комплекс не встигає виробляти потрібну кількість боєкомплектів, які потребують партнери. І це партнери не тільки країни НАТО, це, ви знаєте, і Ізраїль, і Тайвань, і Україна. А тому Сполучені Штати Америки наразі готують серйозні обмеження щодо постачання зазначеного виду озброєння, зокрема ракет до систем Patriot. Допоки невідомо, яка доля спіткатиме Україну, однак уже чиновники в Вашингтоні кажуть, що Україна буде поставлена в кінець черги, тому що в першу чергу, звичайно, це країни НАТО, стратегічні партнери, Ізраїль, Тайвань, ну а потім, якщо залишиться така можливість, то будуть поставлені ракети для України. Patriot – це найбільш ефективна система, яка в Україні збиває балістику. Напевно, чи не єдина вона збиває балістику, її використовують для збиття інших повітряних цілей. Звичайно, Patriot в першу чергу захищають урядовий квартал Володимира Зеленського, Кабінет міністрів, Верховну Зраду. Однак відсутність боєкомплектів може серйозно повпливати і на безпеку інших міст і інших важливих об'єктів, до захисту яких також має відношення Patriot. Найближчим часом США доведуть свою позицію і сподіваюся, що все-таки хоч щось нам, українцям, перепаде. Але все це, друзі, чітко характеризує патові ситуації в Україні і найнебезпечніші перспективи, які можуть нас очікувати у майбутньому. Ну а в Україні, як завжди, все з ніг на голову. Ситуація з порнозіркою Жозефіною, яка сьогодні заявила, що вона полишає Україну, красномовно описує всю патовість ситуації в економічному сенсі в Україні. Пам'ятаєте, Данило Гетманцев, так, цей кат для підприємців, розвів широку дискусію і розвів оцих різноеротичних моделей на те, що вони зареєструвалися суб'єктами господарювання і почали платити податки, начебто для легалізації. Він в прямому сенсі їх розвів, вивів з тіні і таким спосіб наражив їх на ще більші неприємності.
Неприємності силових структур. Вони легалізувались тепер, як таке тополі на плющисі, і до них почали приходити різного роду структури. Напівкримінальні чи державні, і чисельні випадки, про які писала і пише преса щодо фактичного рекету. Рекету цих, ну, представниць такої дивної професії. До речі, той самий Гетманцев, який ініціював легалізацію такої специфічної підприємницької діяльності, не подав відповідного законопроекту про легалізацію, ну, відповідного контенту, та, порно і чи еротичного такого дорослого контенту. А відтак просто, ну, <laughs> зареєструвавши їх суб'єктами, віддав їх на поталу кримінальних і інших структур, які займаються здирництвом. Так оце Жозефіна, до речі, яка, ну, дуже була розпіарена єдиним марафоном, вона начебто за твердженням навіть допомагала воїнам з втраченими кінцівками, сказала, що в такій країні перспектив немає, і вона полишає її і їде десь інде. Єдине, жалкує, ну, з її тверджень, що вона не зможе допомагати цим покаліченим хлопцям і дівчатам без кінцівок. Ну, якщо це справді так, ну, то чергове е, дійство влади, ну, в частині от такої, та, любові в лапках до патріотів, до тих, хто пішов добровільно захищати фактично сьогоднішніх держиморд, сьогоднішній державний устрій, який от так відноситься до них. Ні для кого не секрет, що лікування поранених на фронті – це здебільшого витрати їх зароблених в такий спосіб грошей, їх рідних і близьких. Я сам особисто лежав з такими людьми, якби не їхні рідні близькі, то вони б вже давним-давно, напевно, згнили в тих самих госпіталях. А тому, друзі, ну, така держава – це те, що ми фактично маємо як українське суспільство, це те, напевно, що ми заслуговуємо, якщо ми за більше ніж тридцять років незалежності не зробили ефективної, спроможної, справедливої держави. Прикро, я не буду приводити прикладів бусифікації, беззаконня, всі ви про них знаєте, і розміщуючи цей контент, YouTube просто блокує мої відео. Однак я ствердно заявляю, що злочинний режим доводить до ручки і знищення державності з таким підходом не за горами, а відтак і можливе наступне знищення як розсіювання нашої нації. Але сподіваємося, що з часом вона зможе зорганізуватися як євреї і створити свою державність. І от найважливішою новиною, як на мене, сьогодні є визнання держави Палестина, визнання, в першу чергу, Британією. Звичайно, важливе визнання Францією, про яку говорить Макрон, вже визнано Канадою, Австралією. Однак визнання Британією, друзі, це дуже серйозний знак. Е, якщо кожен з вас загуглить, то він зрозуміє, що фактично Ізраїль створила Британію. Британський мандат на території Палестини і так далі, тому подібне. І тут такий поворот.
Що це час покаже, однак визнання більшістю країн цивілізованого світу ставить під питання знаходження взагалі самої держави Ізраїль на Близькому Сході. Тому що визнання Палестини, воно розв'язує руки всім арабським країнам, які в той чи інший спосіб можуть долучитися до боротьби палестинців за свою незалежність. Взагалі визнання Палестини, воно, ну, як на мене, логічне, інакше як можна боротися з агресією Росії, ну, про що заявляє Європа і, і там Британія, не визнаючи реальну агресію Ізраїлю щодо палестинського народу. І мова зараз не про те, який він, а мова про сам факт. Тому, тому логічна дія, в принципі, занадто запущена, як на мене, це треба було робити багато десятки років тому, коли ще не було такого протистояння, коли не було такої терористичної налаштованості, а зараз палестинці, ну, це як в'язні, ну, з якими роблять, на жаль, і українці. Українців в державі, яка фактично стала в'язницею України. Тому, друзі, дуже серйозний факт, як на мене, дуже серйозно можуть бути змінені геополітичні акценти. І тому в таких, в такому сенсі є дуже велика перспектива поновлення бойових дій на Близькому Сході. Тим більше, що Іран заявив, що він припиняє свою співпрацю з МАГАТЕ в частині своєї ядерної програми, контролю ядерної програми. А відтак, я думаю, що потужне військове протистояння на Близькому Сході не за горами. Дивимось, спостерігаємо і аналізуємо. Аналізуємо для того, друзі, новини, щоб бути розумнішими і прозорливішими.